Вкладатись в дівчину, яка не твоя жінка, це як тюнінгувати орендовані машини. Що ти про це думаєш?
Прикольно, мені подобається. Це цікаво. Ну дивись, я просто інакша людина чуть-чуть. Мені подобається процес. Мені подобається самому по собі, я отримую задоволення, коли я дівчонку якусь кружу, ухажую, там бачить її посмішку і так далі. Коли ти бачиш біля себе достойну людину поруч, да, класну дівчонку. У мене позиція дуже проста. У мене це ніколи не починається для того, щоб побудувати щось там дуже серйозне і так далі, бо це неможливо сказати на перших етапах. Ну а сам момент того, як ти, як чоловік, просто проявляєшся по ухажуванню до дівчини. Я, наприклад, в кафе намагаюсь платити там не тільки за дівчину, а взагалі і за друзів і так далі. Для мене це показник того, що я молодець, у мене вийшло, я можу забезпечувати моє оточення, і моє оточення може на мене покластись. Я для вас безкоштовно проведу ефір, де детально розкажу, які у нас є можливості, як зараз війти в професію майбутнього, бо ви бачите, купа професій просто повигорали. Ще рік більшість наших професій замінять боти, роботи, штучний інтелект. І що робити? Прокидаєшся в один день і не знаєш, що робити. Ще оця вся ситуація з інфляцією, ви самі зрозуміли, з чим, ми не можу тут називати, бо заблокують. У вас зараз є реальна можливість доєднатись, безкоштовний ефір для вас проведу. Ми зрозуміємо, чи ви підходите нам, ми зрозуміємо, чи ми підходимо для вас, для роботи. І будемо починати. Реєструйтесь, ефір вже скоро. На зв'язку, друзі. Слава всім українцям, які досі тримаються. А для людей, звісно, яких грошей не дуже багато. Ну, давай я скажу чесно, пацани, якщо у вас небагато коштів, вам треба вибирати дівчат, у яких просто нема потреб на це, нема запросів на це, і вам буде всім добре. Якщо ж ви хочете там якусь дівчину, у якої є запроси, я зараз не кажу красиву чи не красиву, всюди є красиві люди, просто от люди так влаштовані, от людині отака уровень норми. То якщо ви готові і вам подобається вкладувати, я не кажу, треба вкладати, просто подобається. Поняли? Мені подобається сам процес цього ухажування. Для мене це дуже гарно виглядає, по-джентльменськи. Може, якийсь там невимерший динозавр, там джентльмен. Тобто я ніколи не держу на цьому ніяку користь, нічого не подрозуміваю, що мені хтось буде должен за це. Я просто отримую задоволення від процесу, і, ну, для мене це дуже гарно виглядає. Поняв? Я думаю, зараз буде дуже багато хейтових коментів про цю всю історію, що я там каблучара, може, чи щось таке. Ну, для мене це норм. Мені приємно. Раз, а два, розуміння, що я чоловік, я завжди себе почуваю сильніше і вище, ніж жінка. Завжди. Іменно от в такому фізично-ментальному плані. Я, до речі, холостий, якщо що.